Мене звати Дар'я, я навчаюсь в кнеу на факультеті менеджмент соціальної сфери. Що я можу сказати про навчання? Тут дуже привітні люди, саме у моїй групі. У нас сама маленька група, але ми дуже дружні. Дуже багато часу після пар ми проводимо на кругах, де багато спілкуємося, обговорюємо новини про навчання, розповідаємо про своє життя. Мені дуже подобається. Згідно з моєї сфери, на якій я навчаюся, я вважаю, що вона дуже актуальна у наш час, тому що робота у соціальній сфері завжди буде актуальна. Навіть якщо вони заміняються якимись технологіями, все одно цими технологіями потрібно вміти користуватися. Ось.
Мене звуть Саша, я навчаюся в кнеу на спеціальності менеджмент персоналу.
А як тобі навчання в університеті?
Мені дуже подобається тут вчителя, викладачі, вони все добре розповідають, все зрозуміло, і є додаткова інформація в Мудлі, коли ти можеш дізнатися щось додатково, щось вивчити, щоб знати більше.
Як тобі студентське життя у кнеу?
Дуже цікаве, є багато цікавого, наприклад, виступи різні, як дебюти, казки, я приймала в них участь. Мені дуже сподобалось, ти знайомишся з новими людьми, з іншими спеціальностями, наприклад, з паралеллю, приймаєш участь у різних видах, наприклад, хореографія. Дуже цікаво, що ти розвиваєшся як спортивно, так і також спілкуєшся. І в акторці ти розвиваєш акторські здібності, що знадобиться в майбутньому, коли ти будеш, наприклад, перед кимось виступати, що знадобиться, наприклад, в моїй професії, коли треба буде спілкуватися з людьми і брати їх на роботу.
Мене звати Катя, я навчаюсь на спеціальності менеджмент соціальної сфери. Цю спеціальність я обрала свідомо, тому що дуже цікаві дисципліни, які будуть корисні в нашому майбутньому. До того ж, ця професія зараз займає важливе місце. І ця спеціальність дуже зараз популяризована і вона буде розвиватися і надалі. Тому я думаю, що успіх <laughs> очікує на нас. Стосовно нашої групи, вона у нас невелика і ми дуже добре ладимо з дівчатами, завжди допомагаємо один одному і завжди разом проводимо вільний час разом, і це дуже круто.
Добрий день, мене звати Максим, я вчусь на спеціальності менеджмент персоналу. Я вибрав цю спеціальність, адже тут дуже гарні викладачі, і тому що я люблю спілкуватися з людьми. А ця спеціальність під собою має на увазі спілкування з людьми.
Всім привіт! Мене звати Настя. Я обрала свою спеціальність менеджмент персоналу, тому що завжди мріяла вступити саме на неї в кнеу. Також в кнеу дуже класне студентське життя. Особисто я за короткий проміжок часу брала участь в дебюті, який дав мені багато нового досвіду і класних знайомств.
Всім привіт! Мене звати Поліна. Я вступила на менеджмент персоналу саме в кнеу, тому що дуже давно цього хотіла. За цей час я вже встигла взяти участь у дебюті. Це були неймовірні неперевершені емоції. І загалом студентське життя в кнеу дуже-дуже сильно мене вражає в позитивну сторону.
Мене звати Настя, я навчаюсь в кнеу на спеціальності менеджмент персоналу. Я дуже комунікабельна, тому хотіла обрати спеціальність, яка буде пов'язана зі спілкуванням з людьми. Я активно приймаю участь в студентському житті, як, наприклад, дебют та казка, там я знайшла багато нових знайомств.
Звати Марія, я навчаюсь на спеціальності менеджмент персоналу в найкращому економічному університеті. Саме тут мені подобається атмосфера навчання, а також тут класні викладачі. Протягом свого навчання я брала участь в студентському житті, а саме в дебюті, де отримала масу класних емоцій.
Наташа, я студентка кнеу, навчаюся на спеціальності менеджмент персоналу. Мені дуже подобається тут навчатися, вступала по рекомендації знайомих, які також давали дуже хороші відгуки. Саме вступала на цю спеціальність, тому що дуже подобається комунікувати з людьми і взаємодіяти з суспільством. Дуже рада, що так склалося, тому раджу всім вступати в цей університет.